Ранок, 10 серпня. Сонне королівство. Результат: сьогодні вранці отримала два яйця. А тепер дивимося на температуру 20 градусів. Тобто вже стає прохолодніше. Хоча одне вікно закрите і двері були закриті. Вже відчувається, що треба прибирати в них внизу. Тому сьогодні плануємо купання і після купання будемо прибирати. Тепер дивіться, я собі так думаю, зараз тут коридорчик, в мене горить світло. Так, якщо відкрити двері на вулицю, буде їм прохолодно. Але не хочеться, щоб лампочка горіла, напалювала. А якщо подивитися в це приміщення, Тут в мене колись кури, бройлери були. У мене є віконечко, і це вже є світло. Якщо поставити тут цей ящик, то в них буде світло. Угу. А чекайте, а світло то в них буде, а якщо сонце, то будуть прямі сонячні проміння, а їм прямі сонячні проміння не потрібні. Може, якось так боком поставити туди до стіни? Оце, напевно, буде дуже гарна ідея. Боком до стіни поставити, якесь світло в них буде, але сонячного прямого не буде. І буде влаштовувати і вас, і мене. Хочу покупати своїх перепелів в піску. Так, ану дивимося, чи є, чи немає яєць. Поки що немає. Добре. Це пісок.
Кусається. Пройшло кілька хвилин, і піску як не було.
Дивлюся, що закінчується вода. Я спеціально не наливала. Тут ще є трошки, щоб їм попала вона. Бо хочу зараз переставляти цей ящик, щоб не виливати зайву воду. Ну що, все? Їм так добре. Давайте ще купайтеся. І зараз будемо переїжджати. Знаєте, мені прийшла ідея, я, напевно, кормушку їм теж буду насипати. Бачите, що їда лишилася, їжа ще лишилася. Я їм теж буду насипати пісок. Мені здається, що їм це теж потрібно, таке їсти. Курам же ми насипаємо пісок. Може, і їм потрібно. Покажу, не знаю, що робити з їхньою шкарлупою. Дуже-дуже тоненька. Буду пробувати різні варіанти. Хімію поки що не хочу давати. Там якось ще кальцитонік. Якось так. Поки що мені не хочеться. Мені щось здається, що в комбікормі мають бути всі вітаміни. Я не знаю, чим їх годували перед цим, яким комбікормом. Як їм добре. Бачите, ці купаються, ці прийшли собі, харчуються.